Привіт! Не чекали? Ну, скажіть, що не чекали. І вподобайку поставте, і комент напишіть. Це «Під каву», як ви пам'ятаєте, така рубрика у нас була, і вона виходила майже кожен день. Зараз я не обіцяю, що буду знімати відео кожен день, тому що навіть студії немає, щоб це робити прямо кожного дня, але я буду намагатися робити щось для вас цікаве, і коли новин буде ставати достатньо, я буду виходити в ефір в от такому форматі. Але давайте ми з вами домовимось. Давайте це відео, по-перше, підтримуємо вашими вподобайками, коментарями, підписками. Так давайте ще і зашеримо його кудись, щоб, наприклад, інші люди, які хочуть зранку отримувати якусь цікаву інформацію зі світу технологій і не тільки, теж могли підписатись на наш канал і слідкувати за таким форматом. Нагадую для всіх, хто не дивився його раніше, що тут немає жодного монтажу, тому тут будуть екання, бекання, але я намагаюсь в стислому форматі вам розповідати про новини. Ну що, поїхали? Насправді скучив за вами. І так, перша новина – це те, що, пам'ятаєте, такий бренд Framework, і от вони зробили колаборацію з Google і випустили Chromebook, який типу Frame Edition. Точніше, це так, Framework Google Chrome Edition, отак він називається. І що це таке? Це комп'ютер, який, як ви знаєте, можна просто проапгрейдити до гвинтика, а також він дуже ремонтопридатний. Тобто його можна розбирати, модернізувати. Навіть, бачите, тут є Customizable the Bezel, Customize the bezel to match your style. Тобто ви можете навіть просто рамочку замінити на ту, яку ви захочете. І прикол в тому, що він працює на Chrome O S, але також може на Linux працювати, але і людям, в принципі, мені здається, застосунків з Play Store може вистачити. Тобто він, в принципі, така собі непогана машинка, яка може бути корисною для тих, кому от подобається копирсатися в залізі і таке інше. Є тільки декілька проблем, друзі. Я от на це дивився. Ну, перша проблема, давайте ми пролистаємо донизу. Я впевнений, що він буде прикольним з точки зору craftsmanship. Тут сказано, що дуже smooth touchpad, комфортна клавіатура, це все круто. Але перша проблема у нас отут. Starting at тисяча баксів. І навіть не це проблема. Проблема отут. Це новий MacBook Air. Ну, як новий, він просто буде новий з коробки, але він досі продається на ем один. Офіційно стартує також від тисячі доларів. І це означає, що тут ви отримаєте такий собі Android, ну, Chrome O S, тобто це все одно не повноцінна е, якась система для ноутбуку. А тут ви отримаєте прям повністю повноцінний ноутбук. Друга ж проблема, що для тих, хто любить оце все, коперсати, щось там встановлювати, замінювати і так далі, ну все ж таки вони, мені здається, більш пекарі і потребують чогось більш е, серйозного. Я можу помилятись, ви можете мене виправити, але мені здається, що це саме так.
Ладно, підемо далі. Тут невеличка новинка від Макдональдс. Ну, по-перше, вітаю українців всіх з тим, що у нас Макдональдс знову відкрився. Ми все ж таки цивілізована країна. До речі, так, я сподіваюся, що вся русня вже пішла з цього каналу. Якщо ні, то ну, зробіть, будь ласка, зваліть. От, тут у нас є інфа про Happy Meal. Справа в тому, що Happy Meal – це дитяча така штука, і діти, в принципі, люблять її. Але тут було сказано, десь на Facebook я бачив, що колись давно ви приходили в Макдональдс, замовили Happy Meal і навіть не знали того, що він був вашим останнім. І вони запускають таку акцію, що ви зможете отримати зараз дорослий набір їжі, і при цьому ще якусь таку фігурку колекційну з класичних персонажів Макдональдс. Чесно кажучи, я б сходив, тим більше це лімітована версія, яка буде тільки у жовтні. Якщо я таке десь знайду, то обов'язково схожу. Так, маленька новинка, є отакий застосунок Dynamic Island Dynamic Spot для Android, це Google Play Store. І все б нічого, да? Тобто там всі казали, що будуть дублювати цю функціональність, і зараз я певний, що і інші ще, особливо китайці, прям на рівні системи це анонсують десь. Ну, подиві, подивитись, також, таке щось буде. Але при цьому, коли е, хтось тролив, що типу, оце анонс, типу, зробили виріз, типу, нафіга. Е, і в цілому, знаєте, <laughs> ну ладно, я завершу думку, е, просто більше одного мільйону вже завантажили його. От, просто нічого не хочу сказати. Е, сьогодні я випустив відео, де розповів про фішки iOS шістнадцять і iPhone, ну, деякі з них стосуються інших айфонів навіть, деякі тільки чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max, і там були фішки, ну, які, в принципі, не прям такі космічні. Наприклад, додали хаптику на клавіатуру в iPhone стандартну. Да? Колись вона вже була, чомусь її прибрали, от знову повернули. І там були інші функції, і от мені сподобалось, що користувачі Android, ну не всі, я всіх тут під одну гребенку не об'єдную, але приходити почали і казати, оце вам насипали, ну ти дивись, просто, <laughs> типу, з барського плеча, так сказати. І вони почали тролити, ну як завжди, що у них все це є. І знаєте, що мені це нагадало? Як, типу, русня приходить, жаліє і хоче, щоб у всіх було так само. Друзі, вас ніхто не зве, якщо що, тобто, то таке, ну я просто коментую зараз, як в дніще. Не треба лізти і сратись стосовно, блін, операційних систем. Ну, типу, у вас щось було, тут є насправді багато чого, чого у вас нема. І, можливо, і варто зняти відео, типу, плюси Android і плюси iOS, розповісти про критичні фішки, наприклад, які з'явились раніше там, а з іншого боку, які з'явились раніше там. І навіть зараз, які, наприклад, є в iOS і нема в Android, і навпаки, є в Android і нема в iOS. Але при цьому це нормально. Ну, типу, люди просто сруться Не зрозуміло з чого. Це ж всього е, операційна система. Так, далі. У нас тут деякі гайкозатискання є. Ну, по-перше, на Reddit з'явилася от така інформація. Я не знаю, чи це правда, чи ні, але, в принципі, вона з'являлась і раніше. Від користувача що-то там, не буду намагатись зачитати його нікнейм. Він каже, що Google зараз тестує можливість перегляду відео в чотири ка тільки з преміум підпискою. Це означає, що ви без преміум підписки, тобто безкоштовно зможете дивитись тільки в якості тисяча чотириста сорок пі. Чи це погано? Ну, насправді, я б зараз сказав, що да, тому що мені здається, що преміум підписка і так дає багато бонусів для того, щоб її купити. І так як Google щось таке ще розглядає, то мені здається, у них що там, грошей не вистачає? Ну, наскільки я знаю, сервіс, він давно в плюсі, дуже давно. А по-друге, ну, ютубери отримують, буває, особливо е, західні, просто нереальну монетизацію. Тобто там з відео, ну, в місяць легко люди можуть десять плюс тисяч доларів отримувати, якщо ти просто, ну, просто маленький блогер, скажімо так. А от ці блогери відомі, там сотні тисяч доларів на рік, да? І, ну, як розум... я розумію, що сотні тисяч доларів на рік все одно для великої компанії це крапля в морі, але е, невже їм зараз не вистачає монетизації з реклами, з преміум підписки, і вони хочуть ще трошечки затиснути. Чого мені це не подобається? Я користувач преміум підписки. Мені це не подобається тим, що вони можуть почати відштовхувати аудиторію від себе, і е, у багатьох людей, включно зі мною, все, грубо, грубо кажучи, життя робоче побудовано навколо Ютубу. І якщо будуть отакі починати затискання гайок, я дуже сподіваюся, що зараз вони не введуться, то це може, ну, трохи зробити відток аудиторії. Правда, зараз немає куди. І, в принципі, як я і казав, ситуація складна тим, що зробити заміну Ютубу, ну, досить складно, тому що це не якась маленька соціальна мережа, це нереальні просто масиви серверів, щоб оце все зберігати, тобто це дуже недешево. І це можуть зробити, ну, дозволити собі такі компанії, як Apple. А Apple наразі не може навіть з подкастами розібратись. До речі, ще інформація про те, що Google скоро запустять і свою платформу подкастів на YouTube прям. І, чесно кажучи, я подумаю, може нафіг звернути все і просто перейти туди з It's a Good Cast, тому що дуже складно робити подкасти, заливати його через всі ці адмінки. Ну, це будемо дивитись. От, але от така інформація є. Але є і, з іншого боку, ще цікава інформація, що Twitter також тестує дещо. Це вже не утискання нічого, нікого, але вони хочуть ввести свою версію цих шортсів, тіктоків. Тобто це була єдина соціальна мережа, де не було вертикальних відео швидких з можливістю скролити свайпом. Тобто ви просто робите свайп і дивитесь, що там далі.
І от тепер TikTok приходить і в Twitter. <laughs> На жаль, чесно кажучи, мені ці шорти не подобаються. Але м- якщо ви дивитесь таке, то підпишіться, будь ласка, на Kedr Shorts, у нас є такий канал. А також можете на наш TikTok, тому що у нас TikTok розриває, і у нас там останнє відео, щось, ну, одне з останніх, подивились вже майже сімсот тисяч разів, і я так думаю, хм, прикольно, нічого з цього не заробляємо, ну, тобто, як його монетизувати, поки що ніхто не знає. Але така штука є. Так, ладненько, поїхали далі. Що у нас є далі? А далі у нас є, наприклад, новий годинник від OnePlus. Він називається Nord Watch. І про нього чутки ходили давно, от вони його анонсували, і тут є, значить, такі гучні заяви, типу тридцять днів автономної роботи, але важливо сказати, що це тільки в режимі енергозбереження. Насправді, це не годинник, я б сказав, це браслет, тому що для спортивного годинника чи там смарт-годинника, мені здається, ну, джі пі ес наявний був би обов'язковим, його тут немає. І джі пі ес-функціональність, особливо коли тут, тут пробіжки, всякі там трекінг активності, воно тільки з смартфону починає працювати. Ну, тобто джі пі ес в ньому немає. Але при цьому є різні сенсори, є захист від вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім, ес пі о два сенсор є. Також десять днів роботи автономної – це досить непогано. І зараз він починає продаватись від шістдесяти доларів. Сказати це гарно чи ні, при тому, що ціна регулярно буде вісімдесят п'ять доларів, там плюс податки, ну, я не брав би, скажу вам чесно, але напевне, що якщо є ще фанати OnePlus, я не впевнений, що вони є, чесно кажучи, тому що це вже зовсім така рядова, знаєте, каталожна кампанія, вже нема того OnePlus, як раніше. Я скажу страшну річ, і мені скажуть, не можна таке порівнювати. Я б назбирав на Garmin Instinct, там, скільки він, триста доларів коштує. Це дофіга. Ні, ну це, це дуже неадекватна зараз реакція, але це як, як би зробив я, якби хотів собі класний годинник. Просто годинник можна купити там на багато років наперед. А взявши нормальний Instinct, у вас буде весь трекінг за допомогою джі пі ес, автономність просто конська, нереальна, і смарт-функції, і все це, і працювати з будь-якою операційною системою. Ну, можливо, я не правий, так, тому що різниця в ціні де, дійсно в декілька разів. От, і якщо комусь потрібен прям бюджетний, то можна і таке розглянути, просто, блін, без джі пі ес, ну нафіга. От. Але якщо, можливо, людині потрібен просто нотифікатор, хоча кажуть, що українською нотифікатор це зовсім інше, воно щось означає, для сповіщень, пристрій якийсь на руці, можливо, вам і підійде. Так, друзі, ну а тепер до важливих новин. <laughs> Це просто ржака, чесно кажучи, Google закриває Stadia. Ми не так багато про неї розповідали, тому що, ну, вони ж її тільки запустили, і тут бац, вже закривають її. Закривають вони її, ну, сповістили про це зараз, але закриють в January, це у нас січень, вісімнадцяте січня двадцять третього року. І вони сказали, що всі, хто там придбали дорогі якісь речі, як контролери, вони якось там все це повернуть. Я не думаю, що грошима, я думаю, в якійсь електронній валюті. Може, в там, Google Play у вас буде якийсь баланс, наприклад. Я до найцікавішого тут прийду. Справа в тому, що є деякі розробники, які не знали про те, що <laughs> Stadia закривається. Тобто це був прям такий прямий сюрреалізм. Ви працюєте, наприклад, в якійсь конторі, ну от є така контора Tangle Tower, це гра така, вона повинна була вийти в Stadia, щоб ви розуміли. І от ви її розробляєте там гру, так, ця, ця гра, вона доступна і на інших платформах, але при цьому ви все одно витрачаєте якісь ресурси, там люди сидять, щось кодять, да, суетяться, і тут вам просто кажуть, без сповіщень заздалегідь, ми закриваємо сервіс і все. І ви такі, типу, а сказати раніше не можна було? Ну, ми тут гроші, типу, витрачаємо. Ну, Google, як завжди, от, отак поступають. Ем, насправді, от в цьому вся Google, мені здається. Тобто вони навіть піксель роблять, який я куплю цього року, буду намагатись, зроблю огляд і навіть покористуюсь ним, щоб ну просто підтримувати себе в тонусі, тим більше половину року цього я був десь, ви розумієте, <laughs> по яким обставинам, не дуже в технологіях. І зараз хочеться просто все наверстати, я поюзаю його, потестую нормально, але минулого року, це не мої враження, але люди казали, що ну блін, вони роблять свій еталонний смартфон і не можуть зробити його нормально. Тобто навіть Маркес ем кей бі ейч ді, він казав, що ну я тупо намагався їм користуватися, але перейшов на Samsung, там, на iPhone, тому що ну нереально їм користуватись. Я спробую, але от мені здається, що це підхід Google. Щось зробити і закрити. Ну і вже там з'являються статейки про те, що топ сервісів, які закрила Google і таке інше. Ну, це вже історія. Це такий відомий мемчик про кладовище сервісів Google, які вони закрили. Так, йдемо далі. Далі у нас звіт від Apple. Справа в тому, що це стало таким новиною, мені здається, для всіх і для блогерів, журналістів, аналітики, аналітиків і навіть для, для самої компанії Apple. Справа в тому, що вони зараз продали е, немало айфонів, але шістдесят відсотків приходиться на топову модель з приставкою Pro Max. Я думав, що це не так, тому що мені здавалося, що звичайна прошка продається більше всіх. Ні, Pro Max і на всі інші сорок відсотків приходяться вже всі там чотирнадцять, чотирнадцять Pro, я тут начебто чотирнадцять плюс не приймала участь в цьому зборі ще, тому що ну, її немає, її не продали ще.
От, хоча по предзамовленням там якийсь провал теж. І Apple начебто скорочує виробництво чотирнашок, але при цьому наверстує виробництво чотирнадцять Pro Max і чотирнадцять Pro. Вона замовила у Samsung ще двадцять мільйонів панелей з Dynamic Island. І таким чином вони, в принципі, по грошам не впадуть, тому що вони більш дорогі моделі продають більше, ніж планували. А також вони зараз трішечки знизили ціну на тринашки, і таким чином вони там щось ще і звідти отримують. До речі, тринашки, я рахую, що звичайні тринашки цього року прям можна брати. І на фоні цього з'являється, звісно, інформація про то, про те, що е, наступного року у нас буде над якась крута модель ще додаткова, яка буде називатись, ну, мені здається, що можна називатись так теж, це iPhone п'ятнадцять Ultra. Е, я не читав багато статей, але можу сказати про свої е, очікування, що це буде таке. Я очікую, що цей смартфон буде з ще одним телевіком, тобто буде, наприклад, три ікс, там звичайний і ультраширик, а буде також ще там п'ять чи десять ікс додатковий телевік. Е, головне, він буде в титановому корпусі, і насправді я через титан його куплю. От серйозно, в мене є якась слабкість, блін, до цього титану, ну, не, не можу нічого поробити з собою. І е, також в ньому буде, скоріш за все, там автономність нереальна, і дуже важливо, в ньому буде, е, ну, щоб ви думали, в ньому буде Type-C. Е, я, до речі, зніму ще окреме відео. Я думаю, що Apple не просто так презентує там Type-C і скаже, що тепер ви можете скидати там фоточки і відео швидко, тому що їй, ну, це ткнут, ткнути себе у, е, знаєте, лайно, типу, а де ж ви раніше були, коли ви прорези презентували, прорави там свої, і при цьому їх не можна було нормально скидати зі смартфону, ну, тупо ніяк. От. Я думаю, що вони презентують щось типу, що цей смартфон може бути вашим комп'ютером. І там залізо вже е, настільки потужне, що, ну, воно це те ж саме там ем один, ем два, да, ви можете підключити просто його по Type-C до екрану, і там розвернеться там iPadOS чи якось ще там, ну, тому що ви бачили, що воно вже в принципі має десктопний якийсь вид. І таким чином ви зможете користуватись десктопним якимись застосунками, які йдуть там на ей ар ем, а всі зараз про це у Apple це ей ар ем, і от така історія, мені здається, це просто майбутнє, коли ти зі своїм айфоном просто робиш все і користуєшся як смартфоном, і як камерою, і ще і як комп'ютером, і навіть для якихось більш-менш складних задач, ну типу там монтажа, тому що айфони, в принципі, це е, витягнуть. Так, переходимо далі. Е, на жаль, сумна новина. Чесно кажучи, я прям дивився сьогодні на цю фоточку і трохи взгруснув, <laughs> засумував, тому що Everdell закривається. Supercell потестували, вони не вивели її в Global світ, поки що на Global Market, і вона була доступна так, як і раніше, тільки в Канаді і Австралії. Я грав в неї деякий час, перестав і навіть, чесно кажучи, видалив, ну тому що вона здалась мені якоюсь Е, Не заохочуючи грати там багато в неї. От, і я так розумію, що вони нічого не вигадали, щоб зробити її якось більш привабливою, затягуючою, і вирішили просто закрити. Всі там покупки, якщо у когось були, там якісь геми, вони будуть перераховані на інші ігри Supercell, так що якщо ви грали, у вас там є якісь вкладення, можете написати в підтримку. Але вже, наскільки я розумію, да, в жовтні тридцять першого гра буде відключена, сервери будуть відключені і все. Це не те, щоб там якась трагедія, це нормально, тобто вони це, цей проект придбали, вони тестували і намагались, знаєте, зробити, це була ідея, типу, зробити дуже такий релаксуючий проект, де ніхто на тебе не нападає, де ти ні на кого не нападаєш, ти просто будуєш, ти просто там спілкуєшся і таке інше. І мені ідея начебто сподобалась. Я навіть грав, вона дуже атмосферна, прикольна, але насправді вона потім набридає, і ти задаєш собі питання, а ну, типу, і що? <laughs> І, і яка мета цієї гри? І, на жаль, така правда, що поки в тебе не буде якогось челенджа, і, іспитів якихось там, да, випробувань, то ну, вона наскучить. І тому от є ігри у Supercell надуспішні, це Clash of Clans, звісно, який вже більше десяти років, це той самий Brawl Stars, але є і проекти, які вони просто закривають. Clash Quest, начебто була ще така гра, яку вони теж закрили. Тобто це нормальна історія, але, на жаль, це проект, який я очікував, навіть сам грав. Тож, друзі, якщо вам подобається такий формат, якщо ви хочете і далі спостерігати за новинами в форматі під каву, то напишіть, будь ласка, про це, прожмакайте пальчик ваш вгору, зашерте це відео куди-небудь, а я буду намагатись, ну, може не щоранку, але буду збирати новини, і коли їх буде досить багато, виходити для вас в ефір з самого ранку. Тримайтесь, всім пока!